На Волинь привезли тіла чотирьох загиблих героїв, які віддали своє життя, захищаючи країну. На колінах зі сльозами на очах віддавали останню шану волиняни, які зустрічали кортеж з тілами загиблих військових.
Таких героїчних людей, як він, я просто не знаю. Він казав, я не хочу бути ззаді, я хочу йти тільки вперед. Він загинув в Водяному, Водяне, Авдіївський напрямок. Деталі ще я толком не знаю. Просто в нього пару днів назад моя бабушка померла і, виходить, пішов з життя він. І ми дізналися цю новину, коли прощалися з бабусею. До нас прийшли військові, і це якби був подвійний удар.
Четверо волинських героїв, які мали спільну мету – перемогу країни над окупантом, так і не дочекались цього дня. Згорьовані рідні загиблих сьогодні зустріли тіла своїх героїв. Біля будівлі Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника, тіла загиблих передали волинським судмедекспертам. Після того їх віддадуть рідним, аби поховати їх та віддати останню шану їхньому героїчному подвигу.
І я надіюсь, що ця жертва, ця героїчна жертва, вона якби не буде даремною. Не буде вона даремною, я в цьому переконаний. Просто такі, як в нього, я ще раз кажу, були переконання і принципи, він боровся би до самого кінця, і він помер з честю як герой. Я б міг сказати, що я не розумію, чого ти так рано з життя пішов, ну, але я його розумію, він герой.
Чин похорону Леоніда Олексюка відбудеться у п'ятницю в Свято-Троїцькому соборі о 10-й годині. У четвер, 3 листопада, у селі Городище прощатимуться із загиблим героєм Валентином Собчуком. Про поховання ще двох загиблих стане відомо вже завтра. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.